Гра на вибування. Якщо не розв'язав приклад, то ти вибув і йдеш готуватися до НМТ. 99% не доходять до кінця. Перевір себе. Перше завдання – рахуватиму до трьох. Правильна відповідь 1, бо парний степінь. Якщо неправильно відповів, ти вибув. Наступне. Правильна відповідь 1, тому що будь-яке число в нульовому степені – це одиничка. Якщо неправильно відповів, не засмучуйся, натисни двічі по екрану і отримаєш додаткове життя. Третє завдання. Правильна відповідь – мінус 2х в квадраті. Якщо неправильно відповів, то йдеш готуватися до НМТ. Четверте завдання. Правильна відповідь 12. Якщо вийшла будь-яка інша, ти вибуваєш. Майже фінал, зараз добре поміркуй. П'яте завдання. Правильна відповідь 27. Якщо відповідь вийшла інша, то йдеш готуватися до НМТ. А тепер перевір, чи підписаний на мене. Якщо ні, то ти вибув і йдеш готуватися до НМТ. А якщо підписаний, то вітаю, ти переможець. Пиши в коментарях, на якому рівні зупинився.